Це недобудова скандально відомої шахрайської піраміди «Еліта-центр», віртуальне житло, в якій купили тисячі українців. Здавалося б, після такого гучного скандалу людей в подібні афери вже не втягнеш. Однак в життєві мишоловки і далі потрапляє чимало наших співгромадян. Принаймні другим за масштабністю «Еліта-центром» охрестили і правоохоронці, і самі постраждалі аферу з кооперативом «Адоніс». Затримані організатори шахрайської схеми в очікуванні судового процесу.
Пятеро из них находятся в тюрьме. Сейчас дело передано в суд. Э, Принцип работы этой организации заключался в том, что на базе э, созданного кооператива, жилищного кооператива «Адонис», проводились мошеннические действия э, под предлогом получения жилья для жителей города Киева. При этом э, организатор этой э, группировки пользовался одним из механизмов в том, что знаком с э, знаменитыми людьми. Удавалось длительный период времени, в течение трех лет, обманывать людей. Показывали строительные площадки, показывались недостроенные дома. Это говорилось о том, что это жилье сдастся завтра, послезавтра, через полгода.
Розраховуючи купити житло за досить низькою ціною, люди в результаті втратили все. Тетяна, одна з постраждалих в цій афері, вимушена жити з дитиною в гаражі, який переобладнаний в тимчасове помешкання. Іншого виходу у молодої жінки немає. Замість омріяної квартири і грошей лише борги. Тетяна побоюється показувати обличчя, бо вважає, що над її дитиною в школі після цього почнуть знущатися однокласники.
Віддала все і залишилася просто на даний час зараз без нічого. Одні, одні були обіцянки, були, звісно, і якісь будинки, на яких, на яких вулицях ми ходили дивитися. Нам сказали, ось півтора, два, це максимум роки, і ви в квартирі. Все зібралося, все взялося, продали тільки батьки хату. Дитина ось ходить в школу звідси, просинається, йде в школу і приходить зразу сюди, немає де не погулять, просто сидить отак тут, тому що Надія Григорівна обіцянками своїми забила мені голову, та й все.
Постраждалих, які потрапили у масштабну квартирну аферу, кілька сотень. У кожного своя життєва історія, але всіх об'єднує одне – повірили обіцянкам шахраїв. Люди віддавали останні гроші, тепер же сподіваються на допомогу держави.
Я дивилася квартиру, я вибирала квартиру, все, все як, як мало бути. Потім все прекратилося, було розказано, що коштів, кошти не виділялися е, Ки, е, Київською мерією, що е, <clears throat> програми, що потрібно почекати, що криза і, і так і інше. Я заплатила е, триста сімдесят тисяч гривень.
на двохкімнатну квартиру. Зрозуміла я, коли шахрайство, коли вже почалося, будинок не розпочався будуватися.
Я понимаю, что Надежда Григорьевна, она сидит, но люди остались без жилья. Люди остались без э, э, средств на существование. Э, я думаю, что наше правительство, э, э, наш президент и э, глава э, Киева, мэр Киева должен как-то э, вникнуть в этот вопрос. Может, я не знаю, конечно, каким способом, но как-то помочь этим людям э, хотя бы что-то приобрести, хотя бы вот эти семьи, которые остались на улице, им что-то дать, какое-то жилье.
Каждый э, человек, который пострадал в этой пирамиде жилищной, <clears throat> он по уголовному делу признан как гражданский истец. Э, по решению суда есть возможность получить компенсацию вложенных денег. Не говорю, что все будут э, получены, потому что деньги получены большие, а имущество, то, которое было у преступника, оно не отвечает по объемам э, тем деньгам, которые были похищены. Но, тем не менее, часть денег будет компенсирована.
Найнеприємніше в цій історії те, що шахраї встигли переказати частину грошей за кордон. Правоохоронці зараз намагаються кошти повернути, але це справа не одного дня.
Мы работаем сейчас с соседним государством, куда по оперативной информации деньги уходили на приобретение недвижимости в курортных зонах. Пока этот факт еще дорабатывается.
Перефразовуючи відоме англійське прислів'я, українці не настільки багаті, щоб спокушатися безкоштовним сиром у мишоловці. Варто пам'ятати про це.